Максимально прозорою та зрозумілою для громадян намагаються зробити свою роботу правоохоронці області. Серед багатьох заходів – особистий прийом громадян керівниками усіх ланок.
Змінився як порядок початку досудового розслідування, збільшується реєстрація, збільшується навантаження на слідчі підрозділи. Якщо в цілому у минулому році навантаження було в слідчих підрозділах області десь більше 7 кримінальних справ на одного слідчого, ну, в залежності від підрозділу, то на даний час це вже більше 80 проваджень на одного слідчого. Тобто йде реєстрація, там, де колишні були відмовні так звані матеріали, де приймалось рішення про відмову, на даний час вноситься до єдиного реєстру досудового розслідування, проводиться розслідування, і якщо недостатньо підстав для направлення до суду, то приймається рішення про закриття. Змінився порядок і надано більше повноважень по процесу захисникам, які також вправі збирати і подавати докази у кримінальному провадженні.
От ви вже не вперше проводите такі прийоми. Скажіть, з якими питаннями здебільшого звертаються громадяни і як ви їм допомагаєте вирішувати?
Прийоми проводяться постійно у визначений час. Вони проводяться як начальником управління УМВС, так і заступниками, так і керівниками галузевих служб. Жодне звернення не залишається поза увагою керівництва. В обов'язковому порядку розглядаємо. Якщо це в порядку звернення громадян, то відповідно до закону про звернення громадян надаємо відповідь. Якщо вбачаються зі звернення ознаки кримінального правопорушення, то відповідно вносимо до єдиного реєстру, проводимо розслідування, приймаємо рішення. Ну, громадяни останнім часом активізувалась позиція. Ну, можливо, це пов'язано із останніми подіями, які мали місце в державі. Звертаються до міліції. Ну, питання, як завжди, досить різний їх аспект. Що стосується слідства, то різне бачення ведення цього процесу, чи та, чи інша сторона, яка є в процесі, чи то потерпілий, чи підозрюваний або обвинувачений, звертаються на його необ'єктивність. Це таке основне питання, де громадяни чи учасники процесу вправі викласти свою думку і своє бачення цього процесу. В цілому закон впроваджується, є ряд положень, які потребують на майбутнє і змін. Це і закон України про кримінальні проступки, ну і ряд інших. Але в цілому ми оцінюємо, як це позитивний крок вперед, більше змагальності, більше відкритості в процесі. Йде його адаптація, йде вдосконалення, часу пройшло досить небагато. І знову ж таки ми навчаємось, слідчі молоді, разом з прокуратурою, з судом всі вивчаємо, проводимо спільні семінари, спільні наради, обговорюємо його.
Напрацьовуємо практику застосування. Щотижнево на оперативних нарадах і на рівні і міністерства, і прокуратури ми ці проблемні питання обговорюємо, шукаємо шляхи їх вирішення. Ну і в цілому робота йде позитивно.
Стосовно резонансного злочину розбійного нападу на наметове містечко хасидів і пограбування, Олег Васильович повідомив не більше, ніж вже відомо. Вживаються оперативно-розшукові заходи по встановленню місцезнаходження та затриманню зловмисника.
Ну, що стосується розслідування окремих кримінальних проваджень, то ми, на жаль, коментувати їх не можемо, лише при прийнятті законного та кінцевого рішення судом. У цьому провадженні я хочу запевнити вас, що воно ведеться повно, всебічно і неупереджено, перебуває на контролі у нас в управлінні, як у начальника МВС. Хід розкриття та розслідування цього провадження висунуто ряд версій щодо вчинення цього актуального правопорушення. На жаль, є таємниця досудового розслідування і більш детально говорити не можемо.
В цілому головний слідчий області позитивно оцінив роботу уманських правоохоронців і ситуацію в місті Умань.
В цілому роботи слідчого апарату на Черкащині оцінюю позитивно. Ми, як і всі слідчі в державі, працюємо по новому КПК, навчаємось, змінився процесуальний порядок, процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою, посилюється співпраця. Що стосується Уманського міськвідділу та й району, то ці підрозділи, як і в області, не пасуть задніх. Є значне навантаження, тому що місто і значні підрозділи, але проблемних питань у діяльності слідчого підрозділу я не вбачаю. І роботу оцінюю позитивно.